Усвідомлення відбувається за рахунок, по-перше, коли спрямована увага, увага спрямована на щось, що найбільше цікавить ту іншу людину, туди спрямована думка. Це, звичайно, що ментальне поле і свідомість є, ментал є одною із основних, ну, скажімо, структуруючих складових свідомості, так? І тому це необхідно, людина спрямовує туди увагу. Інколи воно те, що хоче дізнатись людина, розгортається не відразу. Тобто відбувається такий, скажімо, енергетичний, ментально-енергетичний напрямок уваги. І таким чином розпаковується, розкривається певне розуміння, так? І якщо людина, звичайно, що звертає увагу на якийсь процес саморозвитку, там на щось, на те, що потрібно пізнати, звичайно, що де увага, там енергія. І відбувається, так би мовити, під час цього, скажімо, прозрівання, такий якби енергетичний спалах, як інсайт, тому що те, що є, тому що в свідомості є абсолютно все, і енергія спрацьовують в одному єдиному, скажімо. Тобто людина знаходить те, що вже є, завдяки власній енергії, так, розкриває те, що вже є, і воно тому такий спалах відбувається у сприйнятті, а точно. Ось і людина починає, це може відбуватися прозріння, прочитавши якусь певну книгу, але ж людина направила вже туди увагу, так? Потім це може відбуватися запрос під час медитації, може відбуватися під час прямого контакту із вчителем, котрий буцімто, ну, з котрим взаємодіє людина. Також в неї вже поле підготовлене, людина спрямовує увагу на певні знання, там певне те, що вона хоче в собі відкрити, так? Ось, і це вже, коли вже все назріває, все готово, тоді відбувається саме такий спалах.